Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про злочини геноциду та воєнні злочини Росії проти України, нищення економіки України та використання Росією продовольства як зброї. Почнемо з самого визначення злочину геноциду. Це один із кількох міжнародно-правових злочинів, але не єдиний, до таких найтяжчих з точки зору міжнародного права злочинів належить злочин агресії, воєнний злочин, злочин проти людства та злочин геноциду. Ну, почнемо ми зі злочину агресії. Збройний напад однієї держави на іншу вважається міжнародним злочином проти миру та безпеки людства. Якщо з боку певної держави є ознака ініціативи та застосування зброї першою, то йдеться саме про агресію. За міжнародним правом агресія – це протиправне, пряме чи опосередковане застосування збройної сили однієї державою проти суверенітету, територіальної цілісності чи політичної незалежності іншої держави. Визначення агресії в міжнародному праві дещо змінювалось під впливом міжнародних конфліктів та дискусій з 30-х років і до 70-х, коли в 1974 році Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію номер 3314, яка визначила злочин агресії. І 2 березня 2022 року Генеральна асамблея ООН на надзвичайній спеціальній сесії ухвалила резолюцію у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, яка таки називалась «Агресія проти України». Тобто злочин агресії, який вчинила Російська Федерація по відношенню до України, вже визначений на рівні ООН. За Римським статутом Міжнародного кримінального суду злочин агресії підпадає під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Воєнні злочини, порушення правил ведення бойових дій та норм і принципів міжнародного гуманітарного права вважаються воєнним злочином. Відповідно до статуту Міжнародного трибуналу після Другої світової війни до воєнних злочинів належать вбивство, катування, взяття в рабство чи для інших цілей цивільного населення окупованих територій, вбивство, катування військовополонених чи осіб, які перебувають в морі, вбивство заручників, пограбування державної або приватної власності, знищення міст чи сіл, розорення та невиправдане військовою необхідністю. Цей перелік не є вичерпним. Між іншим, те, що особа, яка вчинила воєнний злочин, виконувала наказ свого уряду чи командира, не звільняє її від відповідальності, якщо свідомий вибір був для неї можливим. Цей перелік невичерпний і, на жаль, воєнні злочини продовжуються. І злочини проти людства. Інша назва – це злочини проти миру та безпеки людства. Римським статутом Міжнародного кримінального суду в Гаазі визначається, що до злочинів проти людства належить будь-яке з перелічених далі діянь, якщо воно вчинено в межах широкомасштабного або системного нападу на цивільних осіб, якщо такий напад здійснюється свідомо.
Які це злочини проти людства? Це вбивство, масове винищення людей, поневолення, депортація або насильницьке переміщення населення, поміщення у в'язницю або інше жорстоке позбавлення фізичної свободи на порушення основоположних норм міжнародного права, тортури, зґвалтування, сексуальне рабство, примус до проституції, переслідування будь-якої ідентифікованої групи або спільноти за політичними, расовими, національними, етнічними, культурними, релігійними, гендерними або іншими мотивами, насильницьке викрадення людей, злочин апатриїду і інші нелюдські діяння аналогічного характеру, які полягають в умисному заподіянні сильних страждань або серйозних тілесних ушкоджень, а також такі, що спричиняють негативний вплив на психічне або фізичне здоров'я. Визначальною характеристикою злочинів проти людства є те, що злочинні дії є частиною політики певного уряду, при цьому винні не обов'язково повинні ідентифікувати себе з цією політикою або широко розповсюджених злодіянь, які замовчувались та виправдовувались урядом або фактично владою. І це дійсно здійснювалось і з боку Росії проти України. І це розпочалося навіть до повномасштабного вторгнення. Так, наприклад, на сайті Російського державного агентства РІА Новості з'явилась стаття із закликами вчинення геноцидів українців. Ще раніше, на початку війни, на цьому сайті з'явилась інша шовіністична антиукраїнська стаття. Депутат Російської Держдуми Олексій Журавльов заявив, що для денацифікації необхідно знищити 2 мільйона українців. Депутат Держдуми РФ від «Єдиної Росії» Олег Матвєйчев заявляв про необхідність ліквідації таких понять, як Україна і українці, а заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв заявляв, що, можливо, через 2 роки України взагалі не буде на карті світу. Ну і голова Роскосмосу Дмитро Рогозін закликав покінчити з Україною. Тобто ми бачимо, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну державні посадові особи РФ та державні ЗМІ активно почали просувати ідею і пропаганду геноциду українського народу і знищення української держави. 11 березня 2022 року Організація Об'єднаних Націй заявила, що отримала докази використання Росією касетних боєприпасів в Вугледарі та Харкові, що є заборонено міжнародним правом, а 4 квітня 2022 року були запущені російськими загарбниками касетні реактивні снаряди з бойовими елементами над житловими районами міста Миколаєва, внаслідок чого загинули кілька містян на зупинці громадського транспорту та пасажирів маршрутного таксі.
13 березня 2022 року російські війська застосували в місті Попасна на Луганщині фосфорні боєприпаси, які заборонені Женевською конвенцією. А 11 квітня було повідомлення про хімічну атаку на Маріуполь. За попередніми даними, російська армія могла застосовувати зарин, і це неодноразово повторювалося. Від початку відкритої російської агресії проти України задокументовані численні випадки руйнувань житлової інфраструктури, вбивств мирних жителів і мародерств з боку російських військових на захоплених українських територіях. Обстрілами населених пунктів України російські війська зруйнували численні храми, музеї, бібліотеки та пам'ятки. Станом на 15 березня 2022 року, тобто навіть і місяці не пройшло з повномасштабного вторгнення, російський агресор знищив в Україні 3500 об'єктів інфраструктури, в тому числі 230 об'єктів транспортної інфраструктури, 165 об'єктів життєзабезпечення населення, таких як електропідстанції та газопроводи. Від початку російського вторгнення в Україну було пошкоджено 347 закладів охорони здоров'я за перші 2 місяці, 36 були повністю зруйновані, і російські війська станом на 27 квітня 2022 року зруйнували в Україні понад 18 тисяч об'єктів інфраструктури. 3 квітня 2022 року було оприлюднено дані про масові вбивства, катування та гвалтування мирних мешканців Бучі Київської області під час окупації міста російськими військами. За словами Генерального прокурора України Ірини Венедіктової, ще гірша ситуація щодо масових убивств, вчинених російськими військами в Київській області, була в Бородянці. Є документальні підтвердження того, що вбивства мирних жителів здійснювались за командами вищого військового керівництва. Російські окупанти влаштували в Бучі на Київщині масові вбивства цивільного населення. Тіла вбитих в Бучі почали з'являтися на вулицях 11 березня, коли туди зайшли війська РФ. Їх видно було на знімках супутника. Просторове розміщення трупів та інших об'єктів на супутникових фотографіях збігається з просторовим розміщенням тіл та інших об'єктів на фотографіях, які були зроблені після відходу російських військ з Бучі. І це таким чином нівелює те, що каже Росія, що вона тут не до чого. І після викриття Бучинської різанини, під час якої російські війська вбили багатьох мирних жителів України, низка світових лідерів звинуватила Росію в скоєнні геноциду українців під час російського вторгнення. І станом на 11 травня 2022 року рішенням парламентів країн Балтії, Польщі, Канади, Чехії, Ірландії та України дії Росії в Україні визнані геноцидом. Прикладом нелюдського поводження російських окупантів з мирних населень є також історія села Ягідного в Чернігівській області. Там російські війська утримували в підвалі школи близько 350 місцевих мешканців. Серед них було 77 дітей, зокрема 5 немовлят.
Перед тим, як помістити людей в підвал, їх привселюдно роздягли за мінусовою температурою повітря, здійснили обшук та огляд. В підвалі не було вентиляції, штучного або природного освітлення, водопостачання, водовідведення, вбиральні, а також місць для сидіння чи відпочинку та засобів для приготування їжі. Лише після того, як 2 квітня 2022 року Чернігівщину було повністю звільнено, люди змогли залишити підвал. Це лише кілька прикладів того, що Росія має на меті знищити Україну. Щоб світ визнав воєнні злочини та злочини геноциду проти українців, Верховна Рада України 14 квітня ухвалила постанову про заяву Верховної Ради України про вчинення Російської Федерації геноциду в Україні. Станом на травень 2022 року, як я сказав, 8 країн офіційно визнали дії Росії геноцидом українців. До воєнних злочинів також належить використання Росією продовольства як зброї. Перед широкомасштабною війною Україна входила до 5 найбільших експортерів зерна в світі. Основний шлях експорту – морський, який був заблокований Росією. Припинення експорту українського продовольства загрожувало голодом і бідністю 1,7 мільярдам людей, і це 20% населення. Росія намагалась використати цей факт, аби міжнародні партнери України змусили нас капітулювати, щоб врятувати світ від голоду. Натомість Україна разом з міжнародними партнерами робить усе можливе, щоб запобігти голоду в світі і врятувати мільйони безвинних життів на всіх континентах. Завдяки черговому прояву героїзму українських людей усі спроби ворога провалилися. Наступним способом примусити Україну до капітуляції стали військові злочини, що мали на меті цілеспрямоване руйнування об'єктів критичної енергетичної та цивільної інфраструктури України. Наприклад, за ранок 10 жовтня 2022 року російські війська застосували проти мирних міст України 84 крилатих ракети і 24 безпілотних літальних апарати. Зафіксовано було численні руйнування енергетичної інфраструктури. Внаслідок масованої ракетної атаки Росії по Україні правоохоронним органам було підтверджено загибель 14 людей і 97 травмованих. 31 жовтня 2022 року російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак по об'єктах критичної інфраструктури України. Від цих масованих ранкових атак Росії постраждало 13 українців, були зафіксовані численні руйнування цивільної інфраструктури та перебої з електропостачанням. Ще одним проявом геноциду щодо українців з боку росіян було насильницьке передання українських дітей, їх незаконне вивезення з території Росії на територію Росії. За даними державного порталу «Діти війни», за період повномасштабної війни депортованих неповнолітніх станом на 23 квітня 2025 року 19 546 дітей. Це зареєстровані, верифіковані випадки, які не є точними через активні бойові дії та тимчасову окупацію частини України. Це як діти-сіроти, так і ті, котрі мають батьків. Такі дії є грубим порушенням міжнародного права, зокрема міжнародного гуманітарного права, Політику примусової русифікації загарбники застосовують і до викрадених українських дітей, яких змусять проходити російські мовні курси. І, не дивлячись на це, 17 березня 2023 року Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт двох громадян Російської Федерації, чинного президента Володимира Путіна та російської уповноваженої при президентові з прав дитини Марії Львової-Белової. Обоє підозрювані в незаконному примусовому переміщенні українських дітей з окупованих територій України до Росії. Також станом на 20 червня 2022 року, тобто навіть ще півроку не пройшло з початку повномасштабної агресії, російська армія застосувала понад 210 видів зброї та боєприпасів, які заборонені міжнародними договорами. Також Росія утримує полонених українських військових у двох колоніях в Ростовській області, що є порушенням Женевської конвенції. Російські окупанти катують українських полонених. США мають достовірну інформацію, що російські військові страчують українців, які намагаються здатися в полон. В Держдумі РФ пропонують примусити полонених українських військових здавати кров для поранених окупантів. І така практика примусового донорства була поширена в нацистських концтаборах, зокрема в Бухенвальді. Поблизу, наприклад, селища Оленівка в Донецькій області вночі з 28 на 29 липня 2022 року Росія підірвала колонію, де утримувала полонених бійців ЗСУ, порушивши тим самим зобов'язання перед міжнародними організаціями про збереження життя та здоров'я полонених. Рекордна кількість держав, 41 країна, звернулась до Міжнародного кримінального суду з проханням офіційно розслідувати воєнні злочини, скоєні Росією в Україні. Головну частину тут складають злочинні дії, спрямовані на деморалізацію цивільного суспільства. Усі ці тисячі інших прикладів, про які я сказав, що діє російська армія в Україні, все російське керівництво на чолі з Путіним, це є прояви рашизму. І цей термін характеризує ідеологію та практику пануючого режиму Росії, що базується на ідеях зверхності росіян, їхній особливій цивілізаційній місії, антидемократизмі, неоколоніалізмі радянського імперського типу, на використанні православ'я як моральної доктрини та на інструментах економічного шантажу. Рашизм виправдовує будь-яке свавілля заради хибно трактованих інтересів російського суспільства, і в його основі лежить доктрина руського міра, про що ми з вами вивчали на початку розділу. Через російське вторгнення щомісячний дефіцит бюджету України оцінюється в 5 мільярдів доларів. В результаті повномасштабної війни, розв'язаної Росії проти України, українська економіка скоротилась більш ніж на 35%, а загальна сума збитків інфраструктури України за 2022 рік склала 138 мільярдів доларів.
Одним із наймасштабніших втрат є металургія, що істотно була серед локомотивів української економіки і експорту. Сама галузь втратила від однієї до двох третин активів, адже українські металургійні підприємства розташовані переважно на сході та півдні України. Варто згадати лише руйнування та втрату двох флагманів металургійної галузі – Азовсталі та заводу Ілліча в Маріуполі. Металургійне виробництво скоротилось на 70%, при цьому впродовж багатьох років українська металургія була лідером українського експорту і лише нещодавно поступилась аграрному сектору. Енергетика порівняно швидко впоралась з першою хвилею російських ударів по нафтопромисловому комплексу. Паливному бізнесу вдалося переорієнтуватися на альтернативі до російських і білоруських джерел постачання пального. Хоча ціни на паливо зросли, але дефіцит вдалося подолати. Набагато важчою була друга хвиля ударів по електроенергетиці, де за різними оцінками з ладу було виведено до 50% високовольтних потужностей. Для бізнесу графіки відключень, які були запроваджені після обстрілів, ну, мають певні проблеми, але нічого, продолали. На 1 січня 2022 року валютні резерви України становили майже 31 мільярд доларів, в липні вони скоротилися до 22,8 мільярдів доларів. Але на 1 грудня знову підросли майже до 28 мільярдів доларів. Підтримати валютні резерви, так само як і видатки бюджету під час війни в Україні, допомагають гранти та позики від міжнародних партнерів. Станом на грудень вона сягнула 28 мільярдів доларів. Нині левова частка дефіциту українського бюджету, близько 60%, фінансується саме за рахунок міжнародної фінансової допомоги. Українська економіка традиційно експортно орієнтована, тобто значні доходи бізнесу і бюджету пов'язані саме із зовнішньою політикою. А за підрахунками міжнародних аудиторів на основі відкритих даних, в січні-жовтні 2022 року український експорт становив лише 2/3 від довоєнних обсягів. І за умов війни українські виробники змогли продати за кордон продукцію майже на 37 мільярдів доларів. Головні експортні товари з часткою приблизно в 13% – це соняшникова олія та кукурудза, експорт яких морем відбувався завдяки зерновій угоді. РФ взагалі намагались спричинити в Україні голод. Росіяни вивозять до тимчасово окупованого Кримського півострова зерно, яке викрадали в українських фермерів. Зокрема, окупанти пограбували Новоолексіївський елеватор, вивезли зерно до Криму. Підтвердженням цьому є те, що морський термінал працював на початку 2022 року в Криму з перевалки зерна, хоча в Криму не було запасів зерна. В Херсонській області окупанти дозволяли сіяти зерно та соняшник тільки за умови, якщо українці погодяться безкоштовно віддати 70% майбутнього врожаю. Росія масово грабує фермерів на тимчасово окупованих територіях України. Окупанти вивозять зерно Ось, ну і потім намагаються їх продати за кордон. Використання Росією продовольства як зброї спричинило глобальні економічні проблеми та зростання світових цін на продовольство, призвівши до здорожання життя, посиливши економічну вразливість країн, що розвиваються, і загострили без того жахливі гуманітарні кризи та дефіцити продовольства в усьому світі. Росія перекрила доступ до Чорних морів, до портів на Чорному морі, окупувала частину Азовського моря, і внаслідок цієї військової блокади закрита була більшість традиційних маршрутів української торгівлі. На весну 2022 року 22 мільйона тонн зернових в Україні перебувало просто у сховищах, гнила. Україна з Туреччиною та ООН 22 липня 2022 року підписали угоду про безпечне вивезення зерна через Чорне море. Домовленості передбачали розблокування трьох українських портів – Одеса, Чорноморськ, Південний – для вивезення зерна та продовольства. Контроль за портами залишався за українською стороною. В портах перебували лише судна, які забезпечували експорт зерна і пов'язані з ним продовольство та добрива. Судна виходили Чорним морем в спеціально створеному коридорі, який був розмінований. Ну і всі судна зобов'язані були заходити до Туреччини для огляду. Липнева угода створила процедури для безпечного експорту зерна з певних портів, щоб спробувати вирішити продовольчу кризу 2022 року. Після цієї угоди ціни на пшеницю впали до довоєнного. Росія також цілеспрямовано докладає зусиль, щоб погіршити життя мирного населення України. За перші 2 роки повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні 7,5 тисяч ракет і майже 4 тисячі ударних дронів. Вона обстрілювала українську енергосистему, нищила економічний потенціал України, і це призводило до аварійних відключень світла, подекуди і до системних аварій. 29 грудня 2023 року і 2 січня 2024 року з території РФ по містам України було випущено понад 100 засобів повітряного ураження. Росія завдала наймасовішого удару в період з 19 по 22 березня 2024 року і вивела з ладу 80% ТЕС в Україні і частину ГЕС. Постійно змінюється тактика. І дивлячись на все це, ще в 14 квітня 2022 року Верховна Рада України ухвалила постанову про вчинення Російською Федерацією геноциду в Україні. А за відповідний документ проголосувало 363 народних депутатів. І постанова парламенту визначає дії, вчинені Збройними силами та політичним керівництвом Росії на території України після початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року геноцидом українського народу. В документі зазначено, що дії російської влади та заяви російських високопосадовців свідчать про існування офіційної політики Російської держави щодо невизнання права українського народу на самоідентифікацію, самовизначення і як наслідок на існування. Також наголошували, що дії російських сил на території України проти цивільного населення здійснюються з наміром знищити повністю або частково український народ як окрему національну спільноту.
Ну і народні депутати засуджували державну політику РФ щодо маніпулятивного ототожнення українського патріотизму з нацизмом чи іншими людиноненависницькими ідеологіями. І наприкінці заяви нардепи звертались до ООН, ОБСЄ, Європарламенту, ПАРЕ, а також урядів і парламентів іноземних держав із закликом визнати геноцид та російські злочини проти людяності і воєнні злочини на території України. В свою чергу, російське повномасштабне вторгнення як ніколи консолідувало українське суспільство, громадянські організації, волонтерів, благодійні фонди та звичайних активних громадян, які об'єдналися і взялися розв'язувати безліч завдань, щоб підтримати армію та постраждале населення. Небувала громадянська активність стала одним із корінних чинників у системі соціальної стійкості країни в протидії ворогу. Адже серед пріоритетних цілей спецоперації РФ був наш розбрат, роз'єднаність і внутрішня конфронтація. Та ми подивували не лише себе, а й увесь світ. Про високий рівень згуртовування суспільства свідчать і опитування, які проводила соціологічна група «Рейтинг». А попри повномасштабну війну з РФ, 76% українців запевняли, що справи в Україні йдуть в правильному руслі, і це був найвищий показник за всю історію замірів, як стверджували експерти. Фактично, в перші дні та навіть години повномасштабної російсько-української війни різні інституції громадянського суспільства напрочуд швидко трансформували власну діяльність, переорієнтувались на гуманітарні, інформаційні проекти, миттєво вибудовували, відновлювали ефективні форми взаємодії між різними стейкхолдерами. Повторилась історія гуртування та зміцнення суспільних зусиль під час Революції Гідності, окупації Криму та початку війни. Для швидкої і різнобічної і масштабної діяльності з метою спротиву російській агресії в Україні та здолання катастрофічних гуманітарних наслідків сформувалась розгалуджена мережа громадських активностей, яка була в напрямку допомоги ЗСУ та територіальній обороні, комплексній допомозі цивільному населенню, документуванню військових злочинів та злочинів проти людяності та здійснення інформаційного спротиву. Громадська діяльність набула нових форм системної організації, співпраці влади, бізнесу, армії, суспільства та самоврядування. Є зразки ефективної, дуже організованої кооперації між активістами, благодійними фондами, волонтерами з одного боку та владою і бізнесом з іншого. Ну, наприклад, функціонує гуманітарний штаб в Києві. Там збирають тони гуманітарної допомоги для столиці, для звичайних киян. На базі Київської обласної військової державної адміністрації працював Центр волонтерів і координації, завдання якого було об'єднати небайдужих мешканців Київщини, щоб надати їм допомогу. Ну а в Маріуполі на час війни існував Центр підтримки малого та середнього бізнесу. Таку саму діяльність розгорнули на Заході, півночі, півдні, центрі України, в різних українських громадах.
До активної громадської діяльності долучилась і діджиталізація. Волонтери разом з координаційним штабом з гуманітарних та соціальних питань створили офіційну платформу «Співдія». Ресурс зосереджує оперативну інформацію про необхідну допомогу найнужденнішим, чи то цивільне населення, чи то добровольці, чи установи. Волонтери з місць найактивніших бойових дій, які не мають можливості надати допомогу населенню, вони передають через цей контакт необхідність і таким чином ті, хто можуть допомогти, вони звертаються. Ну і, звичайно, ми бачимо різні волонтерські проекти, про які ви можете самостійно опрацювати. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, до наступного року виконайте. До зустрічі!